Псалом 116. Алилуя! Хваліть Господа всі народи, прославте Його всі люди, бо утвердилося над нами Його милосердя, і Господня правда перебуває навіки.
Перше послання до Коринтян, розділ 4. Нехай кожний вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць, а від управителів вимагається, щоб кожний був вірний. Тож мені найменше залежить, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не є виправданий. Адже той, хто мене судить, то Господь. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми, і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога. Це, брати, відніс я до себе й до Аполлоса задля вас, щоб ви навчилися від нас думати не більше від того, що написано, аби ви один перед одним не ставили себе вище за інших. Бо хто тебе виділяє? Що ти маєш, чого б ти не отримав? А якщо отримав, то чому хвалишся, неначе той, хто не одержав? Ось ви наситилися, ось ви збагатилися і без нас стали панувати. О, якби ви насправді запанували, щоб і нам з вами панувати. Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть, адже ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі й биті. Ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо, коли переслідують, терпимо, коли лають, молимося. Ми стали, наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангеліє породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Задля цього послав я до вас Тимофія, який є моїм улюбленим і вірним сином у Господі. Він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, як я всюди у кожній церкві навчаю. Бо деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас. Якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а силу. Адже Царство Боже не в слові, а в силі. Чого бажаєте? Чи маю прийти до вас з різкою, чи з любов'ю та духом лагідності?
Суддів, розділ 20. І виступили всі ізраїльські сини, і зібралася вся громада, як один чоловік, від Дана і аж до Версавії, і землі Галааду до Господа, до Масифи. І піднялися старійшини всього народу, усі ізраїльські племена серед зібрання Божого народу, 400 тисяч чоловік піших, які носять меч. І почули сини Веніамина, що ізраїльські сини прийшли до Господа до Масифи. І сказали ізраїльські сини: «Скажіть, де сталося це зло?» І відповів чоловік Левіт, муж убитої жінки, і сказав: «До Гавваа Веніаміна прийшов я і моя наложниця, щоб переночувати. Та проти мене повстали мужі, які в Гавваа, і оточили довкола мене дім вночі, і хотіли мене вбити. А мою наложницю вони принизили й наглумилися над нею, і вона померла. Тож я взяв мою наложницю, поділив я її на частини і послав до кожної околиці спадку ізраїльського, бо вони вчинили безумство в Ізраїлі. Ось усі ви, ізраїльські сини, дайте собі слово і раду». І піднявся весь народ, як один чоловік, кажучи: «Не ввійдемо жодний з нас до свого житла і не подамося жодний з нас до своєї хати. А тепер ось ця справа, яку вчинимо Гаваа. Підемо проти неї за жеребом. Ми візьмемо 10 мужів на 100, 100 на 1000 і 1000 на 10 тисяч, щоб узяти заготовлену їжу народові, аби забезпечити тих, які йдуть на Гаваа Веніаміна, через усе те безумство, яке вони вчинили в Ізраїлі». І зібрався кожен ізраїльський чоловік з міст, прийшли всі, як один чоловік. І послали ізраїльські племена мужів до всього племені Веніаміна, кажучи: «Що це за зло, яке сталося у вас? Тож тепер видайте цих безбожних мужів у Гаваа синів Веліяла, ми вб'ємо їх і усунемо зло з Ізраїля». Але сини Веніаміна не забажали послухатися голосу їхніх братів, ізраїльських синів. А сини Веніаміна зібралися з їхніх міст до Гаваа, щоб вийти воювати з ізраїльськими синами. У той день сини Веніаміна зробили перепис: 25 тисяч мужів з міст, які носять меч, крім тих, які живуть у Гаваа. Ці також були пораховані, 700 молодих вибраних мужів, які вправно орудують обома руками.
Це усі пращники, які попадають камінням у волосину і не схиблять. І кожний ізраїльський муж також був порахований, 400 тисяч мужів, які носять меч, не враховуючи синів Веніаміна. Усі ці мужі – воїни. Вони виступили і пішли до Ветиля, і запитали Бога. Ізраїльські сини сказали: «Хто з нас піде проводирем, щоб воювати з Веніамином?» А Господь відповів: «Юда піде проводирем». Тож ізраїльські сини піднялися і отаборилися проти Гаваа. І вийшов кожний ізраїльський чоловік на війну з Веніаміном, і стали з ними мужі ізраїльські до бою проти Гаваа. Та сини Веніаміна вийшли з міста і вигубили в той день в Ізраїлі 22 тисячі мужів на землі. Однак ізраїльські мужі зібралися із силами і продовжували стояти в бою на місці, де стали до бою в перший день. І пішли ізраїльські сини і плакали перед Господом аж до вечора, і звернулися до Господа, запитуючи, чи продовжуватиму зближатися в битві з Веніаміном, моїм братом? А Господь сказав: «Підете проти нього». І сини Ізраїля прийшли до Веніаміна на другий день. І Веніамін вийшов їм назустріч з Гаваа другого дня і вигубив з народу 18 тисяч мужів на землі. Це всі, які носять меч. І пішли всі ізраїльські сини, і весь народ попрямували до Ветилю і заплакали перед Господом, і постили в той день, і принесли всепалення спасіння перед Господом. І запитали Господа ізраїльські сини, а в ті дні там був ковчег Господнього завіту. І Фінеес, син Елеазара, син Аарона, стояв перед ним у ті дні, запитуючи: чи продовжу ще йти на бій із синами Веніаміна, мого брата, чи припиню воювати? І сказав Господь: підіть, бо завтра передам його у твою руку. Тож ізраїльські сини зробили засідку довкола Гаваа, і піднявся Ізраїль проти Веніаміна на третій день, і став до бою проти Гаваа так, як раз за разом. І вийшли сини Веніаміна назустріч народові, і відтягнені були від міста, і почали так, як раз за разом, убивати з народу на дорогах, з яких є одна, що йде до Ветиля, і одна, яка йде до Гаваа в полі, якихось 30 мужів з-поміж Ізраїля полягли. То сини Веніаміна сказали: падають перед нами так, як і раніше.
А ізраїльські сини сказали: «Втікаймо і виведемо їх з міста на дороги». І кожний ізраїльський чоловік устав зі свого місця, і вони стали до бою у Ваалтамарі. А ізраїльська засідка вийшла зі свого місця із заходу Гаваа. І вони пішли напроти Гаваа, 10 000 вибраних мужів з усього Ізраїля, і битва стала тяжкою. А ті не усвідомили, що на них насувається зло. І Господь повернув до втечі Веніаміна з перед обличчя Ізраїля. Тож ізраїльські сини вигубили у Веніаміна в той день 25 100 чоловік, це всі, які носять меч. І побачив Веніамін, що його повернено до втечі, а муж ізраїльський поступився Веніамінові, бо вони надіялися на засідку, яку зробили проти Гаваа. І кинулася засідка і виступила проти Гаваа, пішла засідка і побила все місто вістрям меча. І був наказ мужеві ізраїльському тим, які в засідці, подати димовий знак з міста. І повернули назад ізраїльські мужі в битві, і Веніамін почав побивати ранених поміж ізраїльських мужів, якихось 30 чоловік, бо сказали: вони таки справді змушені втікати перед нами, як і під час попередньої битви. А з міста почав підноситися вогонь, стовп диму. І озирнувся Веніамін позад себе, і ось край міста підносився до неба. Ізраїльський муж повернувся, і поспішив муж Веніаміна і зрозумів, що його настигає зло. Тож вони звернули перед ізраїльським мужем на дорогу пустелі, і битва вигубила його, і ті з міст вигублювали його посеред них. І відрізали відступ Веніамінові, щоб таки покласти йому край, і топтали аж до Гаваа зі сходу сонця. І полягло з Веніаміна 18 000 чоловік, усі вони сильні мужі. Вони звернули вбік і втекли в пустелю до скелі Реммона, та їх дозбирували на дорогах ще 5000 чоловік. І гналися за ними аж до Гадама, і вбили з них ще 2000 чоловік. І було в той день усіх, які полягли з посеред Веніаміна, 25 000 чоловік, які носили меч, усі вони сильні мужі. Вони повернули вбік і втекли в пустелю до скелі Реммона, 600 мужів, і перебували на скелі Реммона 4 місяці. Та ізраїльські мужі оточили синів Веніаміна і побили їх вістрям меча ззовні міста, аж до худоби, аж до кожного, хто знайшовся в усіх містах, а на міста, які їм траплялися, насилали вогонь. Суддів, розділ 21.
У Масифі кожен ізраїльський муж поклявся, кажучи: «Жоден з нас не дасть Веніамінові свою дочку за жінку». І прийшов увесь народ до Масифи і Ветиля, і перебували там аж до вечора перед Богом. Вони підвищили свій голос, заплакали великим плачем і сказали: «Навіщо, Господи, Боже Ізраїля, сталося це сьогодні в Ізраїлі, коли ми не дорахувалися одного племені в Ізраїлі?» І сталося на другий день, що піднявся народ, вони збудували там жертовника і принесли всепалення спасіння. І сказали ізраїльські сини: «Хто той, котрий з-поміж усіх ізраїльських племен не прийшов на збір до Господа? Бо велика клятва була на тому, хто не приходив до Господа до Масифи, заклинаючи: такий неодмінно помре. І потішили себе ізраїльські сини за Веніаміном своїм братом і говорили: «Сьогодні втрачено одне плем'я з Ізраїля. Що вчинимо тим, які залишилися стосовно жінок? Ми ж поклялися Господу не давати їм з наших дочок за жінок». І сказали: яке одне з ізраїльських племен, що не прийшло до Господа до Масифи? І ось в табір на збір не прийшов муж з Явіса Галаадського. Порахували народ, і ось там немає мужа з тих, які жили в Явісі Галаадському. І послала туди громада 12 000 мужів з боєздатних синів, і дали їм вказівку, вимагаючи: «Підіть і повбивайте всіх, хто живе в Явісі Галаадському, вістрям меча, жінок і народ. Ось ця вимога, яку ви виконаєте: кожного із чоловічої статі й кожну жінку, яка пізнала чоловіка в постелі, вигубити». І знайшли з тих, які жили в Явісі Галаадському, 400 дівчат, дівиць, які не пізнали чоловіка в постелі, і привели їх у табір до Силома, що є в ханаанській землі. І вся громада послала до нащадків Веніаміна, які на скелі Реммона, і переговорили з ними, і закликали їх до миру. І в той час Веніамін повернувся до ізраїльських синів, і їм дали жінок, які були з жінок Явіса Галаадського, і таким чином вгодили їм. І народ потішився Веніаміном, бо Господь зробив розрив між ізраїльськими племенами. І старійшини громади сказали: що зробимо для тих, хто залишився стосовно жінок? Адже з племені Веніаміна вигубили кожну жінку. Нехай буде збережений спадок Веніамінові, сказали вони, і хай не загине ціле плем'я Ізраїля.
Та ми не зможемо дати їм жінок з наших дочок, бо ми, ізраїльські сини, поклялися, кажучи: проклятий, хто дасть жінку Веніамінові. Та в Силомі, сказали вони, щороку відбувається свято для Господа, яке є на півночі Ветиля, на сході сонця по дорозі, що йде з Ветиля до Сікімів, і з півдня Левонського Лівану. Тож вони дали вказівку синам Веніаміна, кажучи: Підіть і засядьте у виноградниках, і будете спостерігати. Як тільки побачите, що дочки тих, хто живе в Силомі, вийдуть танцювати в Силомі в хороводах, то вийдете з виноградників, і кожен захопить собі жінку з дочок Силома, і повернетеся в землю Веніаміна. І коли буде, що прийдуть їхні батьки чи їхні брати судитися з вами, то ми скажемо їм: змилосердьтеся над ними, адже не кожний одержав собі жінку у війні, бо ви не дали їм, в часі провинилися ви. І сини Веніаміна вчинили так, і взяли жінок відповідно до їхньої кількості з танцюристок, яких захопили, відійшли і повернулися до свого спадку, збудували собі міста і поселилися в них. І пішли звідти ізраїльські сини в той час, кожний до свого племені й до свого роду, і пішли туди кожний до свого спадку. У ті дні не було царя в Ізраїлі, кожний муж чинив те, що здавалося правильним в його очах.